Поговоримо з Мустафою Найємом, заступником міністра розвитку громад, територій та інфраструктури. Вітаємо вас.
Добрий день.
Отже, на початку року уряд суттєво змінив правила роботи на ринку пасажирських автобусних перевезень. Зокрема, заборонив продовжувати дію дозволів на міжобласних автобусних маршрутах без проведення конкурсу. Навіщо це було зроблено і на які результати ви орієнтуєтесь?
Ну, по-перше, дійсно, ми припинили продовження маршрутів. Це не означає, що ми зупинили поїздки, а ми кажемо про те, що якщо раніше на один маршрут мог претендувати тільки один учасник, зараз це може робити скільки завгодно перевізників, якщо це їм вигідно. І для того, щоб продовжувати тепер вже свої дозволи, треба просто доводити на конкурсі, тобто подавати документи про відповідність транспортних засобів, їх рівня, їх екологічності відповідним нормам. Який ефект ми очікуємо? Ну, по-перше, це збільшення конкуренції. Це найбільше, що ми очікуємо, і це означатиме, що перевізники вже не будуть монополізувати якийсь маршрут, коли один перевізник роками, іноді до десять-п'ятнадцять років обслуговував один і той самий маршрут, по факту продаючи цей дозвіл іншим перевізникам або намагаючись монополізувати цей напрямок. І це не збільшувало ані транспортних засобів, не, не збільшувало конкуренції. І що найгірше, це те, що не змушувало перевізника покращувати свої сервіси. Така методика, коли на одному маршруті є багато перевізників, вона розповсюджена у всьому Європейському Союзі, в нормальних цивілізованих країнах, тобто є нормальна конкуренція, коли перевізник, який показує кращі результати, він бере більше пасажирів, пасажир може обирати між різними перевізниками, і якщо перевізник дійсно показує результати, в нього з'являються ресурси на підвищення якості і на збільшення своїх транспортних засобів і їхньої кількості в парку.
Так, Мустафо, ну також серед нових правил ми бачимо, що є заборона використовувати автобуси, які переобладнані з вантажних автомобілів для перевезення пасажирів. Ну, ми розуміємо, що тут ключове – це питання безпеки, але наскільки таких автобусів достатньо на маршрутах і чи вистачить транспорту, щоб їх замінити?
Дивіться, це болюче питання, і воно дійсно гостре. Справа в тому, що ми кажемо про транспортні засоби категорії М два, це спринтери. Всі знають ці спринтери, знають, як в них їздити, і в чому проблема, щоб люди розуміли, чому ми заборонили. Не тому, що ми там якось намагаємось зменшити конкуренцію або якось припинити дію цих транспортних засобів. Справа в тому, що коли їх переробляють з вантажних на пасажирські, сидіння прикріплюється таким чином, що під час аварії вони просто злітають і розчавлюють пасажирів, які сидять на передніх сидіннях. Більше того, це незручно, і зазвичай такі аварії призводять до трагедії. Коли у нас в таких аваріях гине там до двадцяти людей, а в Європейському Союзі на таких самих, але не перероблених, тобто там, де виробник сам виробляє саме пасажирські транспортні засоби, там можуть лише бути пошкодження, подряпини, але не гинуть люди. Тому було прийнято рішення, і насправді це рішення було прийнято дуже давно. Це є в законі, заборона пряма. Але чомусь цю норму оминають, і такі транспортні засоби потрапляють все-таки на лінію. І це тому, що це дешевше просто, да, і, і перевізникам це простіше, але це небезпечно. Таких транспортних засобів насправді дуже багато, особливо на міжобласних маршрутах. Вони можуть їздити всередині міста, але на міжобласних вони заборонені. Ми пропонуємо, як буде перехідний період, і ми зараз це, про це попереджали останній весь рік, особливо після аварії в Чернігові, пам'ятаєте, коли там загинуло дуже багато людей, про те, що такі автобуси не будуть випускатися на лінії. Далі потрібен просто нормальний контроль з боку ем ве ес, з боку контролюючих органів і з боку е, точок технічного контролю, які е, видають фальшиві по факту сертифікати про те, що ті транспортні засоби не перероблені. Просто треба перевірка. Ми розуміємо, що це призведе до того, що таких е, транспортних засобів стане менше, але це збільшує, знову ж таки, конкуренцію і, і безпеку в першу чергу, тому що ну, ми не можемо дивитися на те, що люди гинуть тільки з якихось маленьких аварій, просто злітають сидіння, і це, ну, це не, неприйнятно взагалі.
Хочу уточнити, а скільки буде тривати цей перехідний період?
Ну, дивіться, ми думаємо, ми розуміємо, що, по-перше, цей, е, ця постанова вже насправді вже е, увійшла в дію. По закону їх взагалі не можна використовувати, але ми очікуємо, що на подальших конкурсах, тобто ті маршрути, які закінчуються, тобто дозволи, це може бути півроку, чи може бути три місяці, ті перевізники, вони вже знають, що не можна використовувати такі транспортні засоби, вони будуть переходити на нормальні інші автобуси. Інші автобуси є. Тому перехідний період буде залежати від того чи іншого маршруту і від того, наскільки, як довго триває дозвіл.
На сам кінець, якщо можна коротко, чи ототожнені, скажімо так, якість послуг і вартість цих самих послуг, чи вплине реформа на цей чинник?
А, у нас в Україні, попри те, що сервіси дуже погані, одна з найбільших е, вартостей е, по е, цих транспортних послугах, по перевезеннях на міжобласні маршрути. Ну, тобто найбільше в Європейському Союзі. Це неприйнятно і зрозуміло, що це із-за того, що є монополізація маршрутів. Коли з'явиться один, два, три перевізники, і коли буде нормальна ринкова ціна, ця ціна буде падати. Наскільки ми не знаємо, тому що ми не втручаємось в ринок, це їх ринкові стосунки, але я сподіваюся, що ця ціна буде набагато меншою. Ну, я сподіваюся, що після того, як завершиться війна, в нас з'являться ще й, можливо, міжнародні оператори, великі оператори, які мають вже великий досвід перевозення в Європейському Союзі. Ми вже знаємо це, що дійсно це набагато краще за якістю, і їхня ціна буде набагато нижче. Але ми очікуємо, що наш ринок пристосується і ціна має падати, ну, як тільки будуть відкриватися нові маршрути або переобиратися нові перевізники.
Що ж, дякуємо. Жодних монополій, диверсифікація, а відтак і конкуренція і ліберальні ціни. Дякуємо. Мустафа Найєм, заступник міністра розвитку громад, територій і інфраструктури, був з нами.